Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Будемо сьогодні говорити про догляд в холодну пору, взимку, в цілому. Чи варто щось змінювати в догляді? І косметичні продукти розберемо деякі підсказки, тож буде і корисно, і цікаво. Якщо виникає запитання загалом, чи варто щось коригувати в своєму догляді, і ви відповісте на запитання, керуючись такими аргументами, як зміна температур, тобто ви вийшли з теплого приміщення, пішли на вулицю, і навпаки, прийшли з вулиці, зайшли в тепло. Загалом сухе повітря всередині, морозне, холодне на вулиці. Тобто це все говорить про те, що догляд змінювати потрібно. Потрібно в першу чергу, я на цьому наголошую, прислуховуватися, приглядатися до своєї шкіри, вона вам обов'язково підскаже. Ось цей ефект, такий негативний ефект змін температур, він як, якщо хочете, якісь пілінги, якісь агресивні процедури для шкіри, коли є потреба відновлювати захисний бар'єр. На які інгредієнти варто звернути увагу у косметичних засобах? Тут так, все, що спрямоване саме на підтримку бар'єру шкіри, це може бути і сквалан, гліцерин, алантоїн, бісаболол, це може бути вітамін С, Е, цераміди, пребіотики і натуральні різні, різні, різні олії. Скільки часу приходить зима, скільки часу з'являється одне те саме запитання, що робити з зволожуючим живильним кремом, коли ним краще користуватися, якісь є правила чи немає, яка між ними різниця загалом. Живильний крем, він більш насичений маслами, зволожуючий більше насичений водою. Якщо говорити про холодну пору року, то краще використовувати зволожуючий крем на ніч. Зволожувати шкіру потрібно в будь-якому разі. І живильний <laughs> крем краще використовувати на ранок, в денному догляді. Ну і помилки в догляді. Тут насправді все досить банально, тому що ці помилки можна допускати в будь-який інший період часу. Це використання косметичних продуктів не за своїм типом шкіри. Не звертати увагу на ті масла, які є в вашій косметиці, на індекс їх комедогенності. В даному випадку, здавалося б, хотілося щось пожирніше, коли ви йдете на вулицю, але більше не означає краще, тому на це зверніть увагу, є таблиця індексів комедогенності. Будь ласка, подивіться і проінспектуйте свою косметичну поличку. Помилкою також є нанесення засобу крему на ваше обличчя одразу перед виходом.
Неважливо, це живильний чи зволожувальний. Зволожувальний тим паче в холодну пору року, але живильний також, тому що так чи інакше в ньому є вода. Тому дайте якийсь час для того, щоб засіб повністю вібрався. Сказати про якийсь час, типу, що півгодини до виходу або 2 години до виходу, будь ласка, це зробіть. Ну, це дуже таке, знаєте, поняття розтягнуте, підсказки трошечки неточні, тому що ви повинні самі відчувати, ви нанесли пальчиками, акуратно перевірили, є якась липкість, значить ще не все. Походили ще трошечки. Ну, можливо, у вас липкість залишається, тому що, в принципі, занадто жирний засіб, тому також зверніть на це увагу. Але, до речі, отут також такий момент, підсказка, можна лишню жирність прибирати матуючими серветками, от і все. Але, знову ж таки, це не виключає те, що ви повинні звернути увагу, наскільки ваш засіб реально не перенавантажує вашу шкіру, і ваша шкіра його переварює. І важлива така помилка – перестати користуватися SPF. Так, індекс УФА променів він набагато нижчий взимку. Але він все одно є, тому що промені також різні абсолютно. І ті, які проходять UVA через хмари, вони є цілий рік, тому користуватися кремом SPF потрібно. Можливо, просто з меншим індексом, але в будь-якому разі потрібно, це є правилом. Правила догляду взимку. Ну, саме перше правило, яке актуальне завжди абсолютно, це прислухатися, приглядатися до своєї шкіри, що вона вам каже, що вона від вас хоче. Далі це м'яке очищення. Загалом воно завжди повинно бути не агресивним, але в дану пору року ще більше треба бути до цього уважним, тому що очищення до скрипу точно зараз воно взагалі буде неумісним. Необхідно також постійне зволоження шкіри. Зима, і ще раз, це не означає, що зволожуючі інгредієнти ми ставимо окремо. Ми навпаки їх імплементуємо в наш догляд, нашу рутину ще більше, але більш розумно, і використовуємо це вночі більше, в нічному догляді нашому. І тут можете додати також для себе місти для обличчя. В приміщенні ви можете їх використовувати, де сухе повітря від батареї, від кондиціонерів, це буде саме воно. Подивіться, є і в La Roche, є в Avène, будь ласка, вони всі хороші. Не забувайте про антиоксиданти, тому що вільні радикали ніхто не відміняв взимку також, і в будь-яку іншу пору року. Тому не відставляйте свій вітамін С на літо. Додайте також зволоження для губ <laughs> в будь-якому вигляді, яке вам це подобається. Це може бути якась помада зволожуюча, може бути бальзам по ваших потребах. Але про губи турбуватися потрібно, тому що ви починаєте їх облизувати на холоді, а в нашій слині є кислота, яка навпаки сприяє тому, що шкіра починає тріскатися, тобто ефект протилежний. Ви хотіли зволоження, а отримали, що отримали. Турбуємося про наші руки. Вони, як жодна частина нашого тіла, в цей час можуть страждати, тому що вони найчастіше ми там знімаємо, одягаємо рукавички, ну і взагалі часто перебувають на холоді. І живильні маски для обличчя, та насправді і зволожуючі, в цю пору будуть доречні як ніколи.
Ну і зима, холодна пора року – це чудова пора для того, щоб додати деякі інгредієнти, які ми не можемо собі дозволити в такій кількості влітку. Я кажу в такій кількості, тому що в цілому їх можна собі дозволити. Але по ряду причин, якщо у вас є взагалі схильність до пігментації, якщо ви не дуже дисциплінована людина, це теж ок, це важко, зрозуміло, щоб постійно користуватися SPF. А говоримо раз, два, три, ми про те, що це класна пора для того, щоб користуватися ретиноїдами, різними формами ретиноїдів, для того, щоб робити кислотні пілінги і загалом використовувати їх частіше в своєму догляді. Та й будь-які процедури, які ви хочете зробити, наприклад, у кабінеті косметолога, і які підвищують фоточутливість шкіри, краще їх робити, звісно, зараз, тому що сонце так воно є, але воно далеко не таке активне, як влітку. Ой, а тепер поїхали з косметичними продуктами. Тут, чесно, я не знаю, як не затягнути це відео, <laughs> тому що дійсно дуже всього багато. Але давайте почнемо. Почнемо з Kiehl's Ultra Facial Cream. Це їх бестселер по всіх країнах світу. Тут саме на цю пору року. Тут є сквалан і дуже багато різних зволожуючих інгредієнтів, тому на нього дивимося. Далі від Purito є також крем для захисту бар'єру, і тут також, боже, цілий вагон і цераміди, тут і холестерол, і сквалан, і різні олії, пантенол, алантоїн, тобто все, що потрібно для захисту шкіри в холодну пору року. А також я б звернула увагу на Sunday Riley. У них є нічна сироватка, масло ретиноїдне. Тут цілий набір, просто здоровенний, тут більше 10 різних олій. А також ретиноїд нового покоління гідроксипінаколон ретиноат, тобто він зв'язується начебто з нашими рецепторами, які відповідають за вироблення колагену напряму, тобто без перетворення в ретиноєву кислоту. Цікаво. Ну і взагалі засіб для шкіри, схильної до куперозу, до почервонінь різних, до розацеа, тобто для чутливої шкіри, мабуть, саме воно. Ну і взагалі бренд досить якісний, тому однозначно варто дивитися в його сторону також. Aveeno. Баночка, ну, тим не менш, ви знаєте мою любов до баночок. Якщо у вас є лопатка, якщо немає, а у вас є креми в баночках, будь ласка, обов'язково купіть собі лопатку. Тут є Calm and Restore Cream. Він з вівсом. Вівсо має зволожуючі властивості досить на високому рівні, тому, ну, і крем загалом Calm заспокоює, Restore відновлення. Тут же в Aveeno є бальзам з цієї ж серії Calm and Restore, але він більш насичений, тому більше підійде, мабуть, для шкіри, яка більш атопічна, прям схильна до великої сухості, або якщо ви загалом десь плануєте, можливо, поїхати в холодні краї, на лижах кататися і так далі. Цей крем от в таких випадках буде вас виручати. Від інституту крем Супербіотик. Ну, в принципі, назва сама говорить за себе, <laughs> що це пробіотичний засіб, який спрямований саме на відновлення шкірного бар'єру. І тут є, ну, відповідно, цераміди, є комплекс препробіотиків, бурі зелені мікроводорослі, які, до речі, також впливають на стимулювання вироблення колагену, але це менш доведено, тим не менш, є й інші засоби. Коштує він трошечки дорожче, але якщо ви любите цей бренд, будь ласка, до ваших послуг. Говорячи про маски, зверніть увагу на Elemis Superfood. У них є тут маска для саме живильна, є цілий набір різних суперфудів, але тут що мається на увазі? Це амінокислоти і білки. Також є фруктові кислоти і пребіотики. Ну, в принципі, досить хороший набір для маски. Куди ж без поли? У мене є ось такий от крем, він зволожуючий і відновлюючий. В ньому є в складі, до речі, і пребіотики. Сквалан, є також аргілерин, це пептид, який працює, типу ботоксоподібний. Ну, ніякого ботоксу ефекту там немає. Також, чекаючи на доставку для своєї мами, довелось мені його замінити, тому що там не працювала помпа вперше. Я, мабуть, четвертий раз замовляю цей крем, але ну, так сталося, буває. Тут якби антивіковий крем, він, до речі, дуже класний, я теж користувалася ним всю минулу зиму. Та не тільки зиму, насправді, він дуже класно підтримує бар'єр шкіри, немає ніяких лишніх подразнень, шелушінь і так далі. Є тут в складі ніацинамід, є вітамін С, аденозин, він впливає на пігментацію шкіри. Словом, має якби і антивікову функцію, і антиоксидативну, і відновлюючу. Ну, загалом ніацинамід, так, який підтримує саме бар'єр шкіри. Ну і давайте пару слів про SPF-захист, тому що він також зараз актуальний, ми про нього вже згадали. У мене, до речі, є Benton SPF 50. Я користуюсь ним влітку, взимку мені теж це не заважає. Він, до речі, також містить в собі і пантенол, і центелу азійську, тому це ті засоби, які для зими вони підходять. Я минулого разу в минулому відео показувала Sesderma, флюїд сонцезахисний, також SPF 50, в ньому є азелаїнова кислота, транексамова кислота, вона також як і зволожуючий інгредієнт. Ось, ну і має вітамін С також, це антиоксидант. Можете звернути увагу на La Roche-Posay.
SPF 50, він рекомендований для шкіри, яка схильна до почервонінь, до розацеа, до куперозу. Чесно кажучи, взимку в мороз будь-яка шкіра може бути схильною до почервонінь. А на цьому все. Бачите, вибір досить великий. Я <laughs> намагалась максимально швидко, не затягуючи, розказати вам, які є у нас продукти. Будь ласка, обирайте для себе, що вам більш до душі, більш по бюджету, але піклуйтесь про свою шкіру, до неї прислухайтеся. Ну, на цьому будемо завершувати. Я, як завжди, була вас рада бачити на своєму каналі. Запрошую на наступні наші зустрічі. Як завжди, нагадую про те, що як ніколи потрібно турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!